Як допомогти учасникам АТО, обговорювали сьогодні у Кіровограді. Цій темі присвятили прес-конференцію народного депутата України Андрія Табалова. Говорили про основні проблеми, із якими зіткнулися учасники АТО в мирному житті. Це отримання допомоги, звільнення від штрафних санкцій по кредитах та виділення житла. Вирішити житлові питання цілком реально, вважає народний депутат. Для цього можна відремонтувати дім на вулиці Маршала Конєва, потім віддати родинам загиблих і учасників АТО. Ще одне важливе питання – вчасна видача пільг.
Я звернувся буквально до кожного чиновника, які займаються наданням цих пільг. Я хочу попередити всіх чиновників, які цим займаються, про, про їх відповідальність за оперативність надання такої допомоги, за оперативність виготовлення документів. Тому що, ну, ви знаєте, це просто, ну, аморально робити це не згідно з законодавством і затягувати цей процес, тому що хлопці воюють, хлопці гинуть, їм треба допомога якнайшвидше. Найближчим часом мені дасть ґрунтовну відповідь стосовно того, як оформити статус учасника бойових дій, тому що на цьому статусі фактично базуються всі пільги. Якщо він є, то є всі пільги, якщо нема, то, звичайно, чиновники будуть затягувати цей процес. Тому я думаю, що це найголовніше.